Існує багато об'єктивів, про які завжди говорять, це п'ятдесят міліметрів, вісімдесят п'ять міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, чи там двадцять чотири сімдесят, сімдесят двісті. Але сьогодні я хочу поговорити про об'єктив, який по-своєму цікавіший за них усіх, але про які говорять значно менше. І це двадцять міліметрів еф один і вісім. Багато хто впевнений, що все, що ширше за п'ятдесят міліметрів, ну може тридцять п'ять міліметрів, це вже ширококутні об'єктиви, які предназначені для зйомки пейзажів, там, можливо, архітектури і так далі. Але це не зовсім так. Якщо ми подивимось, наприклад, на номінантів World Press Photo Awards ще буквально років десять тому, то багато з них знімали на двадцять чотири один і чотири, іноді двадцять вісім один і чотири. Це саме ширококутні об'єктиви, які використовували для професійного репортажу. Так, це не двадцять міліметрів, але це досить ширококутні об'єктиви. Не двадцятки, тому що їх просто не існувало еф один і вісім, еф один і чотири. Вони почали з'являтися останніх років десять, може трохи більше. А саме світлосильні об'єктиви були необхідні в репортажі для зйомки в поганих умовах, так як старі дзеркальні цифрові камери або тим паче плівкові камери просто не дозволяли знімати на високих ай ес о з достатньою якістю. Чому саме ширококутні об'єктиви? В першу чергу, тому що вони універсальні. Ви можете одним об'єктивом зняти як якийсь натовп, якісь масштабні події, так і в той же час всередині цього натовпу зняти якісь навіть портрети, зняти якісь деталі, знаходячись там, де з довгофокусним об'єктивом ви просто не розвернетесь, вам не буде там місця для нього. Крім того, саме широкий кут дозволить вам знімати там, де знов-таки з більш довгофокусним об'єктивом вам просто не буде місця. Це якісь бліндажі, підвали, якась техніка, якісь просто маленькі приміщення і так далі. Навіть тридцять п'ять міліметрів часто виявляється занадто вузьким для цього. Ну і як наслідок, широкий кут провокує знаходитись близько. А як казав Роберт Капа, якщо ваші знімки недостатньо гарні, значить ви були недостатньо близько. А двадцятка – це прям інтимна близькість. Розглянемо на прикладі. Для демонстрації різниці між фокусними відстанями я знайшов такий сайт, трохи непонятний, але опис я залишив внизу, тому що він досить цікавий. Тут є англійська версія, так що не лякайтесь одразу, по дефолту якась непонятна. Вона дозволяє емулювати на вашому знімку фо-, різні фокусні відстані. От я завантажив свій кадр. Цей кадр зроблений ще в Бахмуті взимку двадцять другого року. Тут хлопці роблять перев'язку після отримання уламкового поранення. Він підлікувався, його уламок дістали, і він сам <laughs> самовільно повернувся до військової частини, втік з шпиталю. Тому йому треба час від часу оновлювати.
Так чи інакше, він знятий був на двадцять міліметрів, як бачите, тут трохи є контексту, підвал, є дівчина, є хлопець, є його рана, і вона щось робить, і знятий якраз на двадцять міліметрів. Подивимось, яким би він виглядав, якби він був знятий, скажімо, на двадцять чотири. Вже мені складніше і вже щось не влазить. Звичайно, можна там трохи погратися, пошевелитися було б ногами, але місця там дуже мало, так як, власне, це підвал. Це вже двадцять чотири міліметри, як бачите, різниця вже досить значна, вже пропадає якийсь контекст, і та віж, чи та вішалка, ну, от, можливо, якось так, можливо, можна було б зробити, або так, ну, тобто вже, вже трохи вже випадає, і це всього-навсього двадцять чотири міліметри. Якщо ми візьмемо там, скажімо, популярні тридцять п'ять міліметрів, це вже зовсім інший кадр був би. Тобто він теж по-своєму цікавий, але вже немає цього контексту, нема цієї стінки розваленої, вже трохи випадає ця штора сам, саморобна якась там. Тобто це вже зовсім інший кадр був би. Ну а на п'ятдесят міліметрів тут взагалі нема що робити, тому що було дуже тісно, і це був би хіба що якийсь такий от крупний кадр. Тобто з п'ятдесяткою тут взагалі, ну, нема чого по підвалам шастати, як то кажуть. Подивимось, який ще варіант. Ну, скажімо, ось такий. Це весна ще двадцять другого року, березень саме, Київ в осаді, тут люди самі щось готують, якусь їжу, тому що не вистачало в магазинах навіть хлібу не дуже багато було насправді. І люди організувалися, зносили все в таку імпровізовану кухню, годували тих, у кого не було грошей, чи не було можливості, розносили їжу, самі продуктами скидалися, ну, от такий от кадр. Тобто вулична стрітфуд по-київськи. Знов таки двадцять міліметрів. Я не можу сказати, що це прямо от ідеальна композиція, тому що можна було б так якось підрізати насправді, трохи більше голови дати, але так як це такий дуже швидкий був репортаж, то от як встиг, так і встиг. Знов таки, двадцять чотири міліметри, можливо, ще якраз тут би було виграшно трохи, хоча вже трохи не влазить в мене полум'я, яке мені дуже подобається тут. Але все, що передало би цей якийсь двіж. тридцять п'ять популярний вже не зовсім. Але, звичайно, це вулиця, тут можна було б трохи більше відійти і взяти такий кадр. На п'ятдесят опять-таки, це вже зовсім не то пальто, це вже або щось крупне отак, або крупна людина, або якось отак. Ну, в общем, і як бачите, на п'ятдесят тут вже випадає повністю весь контекст. Тобто це, ну, так, такий кадр можна зробити, я не знаю, в себе на дачі ви щось готуєте. Тобто тут вже не зрозуміло, що це відбувається навколо. Двадцятка дає вам якраз оцю Історію розповідає на фоні, що тут хтось ще допомагає, якісь люди ходять, що це десь на вулиці от щити, ви бачите якісь банки непонятні, що це там складено з якогось гамна і палок, там вони якісь дрова заготовлені і так далі. Тобто цей кадр трохи розповідає історію сам по собі, мені не треба якийсь особливий контекст, вже люди можуть здогадатися по самому кадру, що тут відбувається і де, що це не просто дача, що це не якийсь ресторан на вулиці і так далі, що це все якось більш стихійна історія. Чому саме двадцять міліметрів? Справа в тому, що двадцять чотири міліметри він все ще фактично нормальний об'єктив. Він дає досить пласку картинку, рівну, без сильних зламів. Так, звичайно, можна зламати і на п'ятдесят міліметрів перспективу, але двадцятка вже дає досить сильні по краям викривлення і дозволяє гратися з перспективою, якісь створювати фенсі там заломи, особливо зблизька, якщо ви розміщаєте об'єкт десь з краю кадра. В той же час він все ще не так сильно ламає кути, як навіть вже вісімнадцять міліметрів, я вже не кажу про шістнадцять-чотирнадцять. Тобто, в принципі, ним все ще можна зняти щось практично нормально, в тому числі і портрети. Так, це не буде портрет такий, як у грецьких статуй, прям довершений. Для цього вам треба сто тридцять п'ять міліметрів, який вважається каноном для крупних портретів. Але, тим не менш, якщо натикати прямо в лоб об'єктивом, то об'єкти на вашому знімку будуть виглядати приблизно нормально.
Как чай в Бахмуте пьется?
Супер просто. Просто супер под обстрелом. Самое лучшее — это горячий напиток.
Я таким чином знімав досить багато коментарів насправді на відео, і це дуже зручно, тому що ви можете за рахунок еф один вісім відносно розмити фон, відлупивши об'єкт. З іншого боку, все ж таки зберегти якісь на ньому деталі, показавши контекст, де ви знаходитесь, що ви там робите і так далі. Плюс ви це робите на відносно близькій відстані один від одного, і це дозволяє отримати досить непоганий звук на пушку, яка у вас на камері. Тобто для бігового якогось репортажу це прям, я вважаю, топчик. Звичайно, якщо у вас є помічник, який буде тримати мікрофон і так далі, це, можливо, більш професійно, але не завжди зручно чи можливо навіть. Згадавши про еф один вісім, ми отримаємо відповідь і на питання, чому не взяти якийсь зум. Там шістнадцять тридцять п'ять, чотирнадцять двадцять чотири чи просто навіть двадцять чотири сімдесят, де є двадцять чотири міліметри достатньо широкий. Якраз саме тому, що еф один вісім значно менша глибина різкості, на широкому куті це дуже помітна різниця, більша світлосила дозволить знімати в гірших умовах, ну і фікс все ж таки дасть кращу картинку.
Що ж до конкретно цього об'єктиву, як бачите, компактним його вже назвати не можна, на відміну від старих двадцять три і п'ять, які в мене були мануальні, чи двадцять два і вісім навіть вони, от, мабуть, отакі от з байонетом були, по суті, блінчики. Це вже досить великий об'єктив, по розміру практично ідентичний тому же двадцять один і вісім, який був під дзеркальну систему, він в мене також був, і двадцятка була перша об'єктивом, яку я одразу поміняв, тому що це мій, по суті, улюблений об'єктив, який я, мабуть, ні на що не приміняю. Як правило, я кажу, що якщо в мене залишиться один об'єктив, це буде саме двадцятка. Прям топчик, моя любов. Як і більшість сучасних об'єктивів, з якими я мав справу останнім часом, останніх років десять, під Canon, Nikon, неважливо. Ну, я не можу нічого поганого сказати про них. Вони всі в реальному використанні, якщо не займатися піксельдрочерством, вони всі відносно гарні. Я не зустрічав прям поганих об'єктивів. Те саме можна сказати і про цей об'єктив. Він фантастичний, він дуже різкий по всьому полі. Хроматики якоїсь в реальному житті я не бачив, засвіта він не боїться. Ця бленда в мене більше для захисту, ніж для якогось захисту від сонця і так далі. Тобто, з оптичної точки зору доколупатися нема чого. Фокусується миттєво, тому що там просто ход оптики дуже маленький, і це відбувається безшумно, миттєво. Я знов-таки не бачив ніякої проблеми в цьому. Фокус брізінг певний є, звичайно, але знов-таки за рахунок того, що це широкий об'єктив, ви це можете побачити тільки якщо будете переводити от прям з носа до нескінченності. Тобто в реальному використанні у вас не буде жодних проблем з цим. Цей об'єктив відноситься до лінійки S-Line Nikon, тобто професійна лінійка об'єктивів. Власне, цим все сказано. Пиловологозахищений, надійний, зроблений, не можу сказати, що як мануальні, які повністю металеві, але таке враження, що це все ж таки не пластик, а якийсь алюміній, хоча, можливо, і пластик. Так чи інакше, він в мене був там зі мною в Бахмуті, ще в якихось сраках географії, під дощем, пилюкою, жодних нарікань, як, в принципі, і очікуєш від сучасної професійної техніки. Загалом, звичайно, існує купа міфів щодо ширококутних об'єктивів. Ну, наприклад, такі узагальнення, як широкий кут для пейзажів, телеоб'єктиви там для пташок, середні об'єктиви або медіум теле, це для портретів і так далі. Загалом, звісно, це правильно, але лише загалом. І чим більше ви розумієтесь, починаєте розбиратись в фотографії, тим більше ви розумієте, що правила фотографії існують лише для того, щоб було що порушувати, інакше, ну, зовсім скучно існувати в цьому світі. Головне, щоб це відповідало вашому художньому баченню, так як камера чи якийсь штучний інтелект ніяк не замінить. Кнопки шедевр на фотоапараті немає. Все ваш, ваше око, ваші руки, ваше власне бачення. І неправильних відповідей тут немає. Якщо ви хочете знімати на широкий кут портрети, чудово. Якщо ви хочете знімати на телеоб'єктив пейзажі, чудово. І те, і те виходить дуже круто насправді. Власне, так і вийшло, що двадцятка стала для мене самим улюбленим об'єктивом, самим універсальним, самим незамінним. Я не знаю, на що б його поміняв, хіба що, можливо, на двадцять один і чотири. Але явно не на Сігму, лише на оригінальний. Напишіть в коментах, давайте посеремося або просто поміняємось досвідом, який для вас такого плану саме улюблений об'єктив, чи знімали ви на двадцятку, наприклад, чи думали про неї, або може у вас якесь своє бачення і ви взагалі проти таких об'єктивів. Ну, а поки будемо старатися, головне пам'ятайте, що так чи інакше, щоб ми не думали собі, все буде Україна. Па-па.